Так, будемо ще розпаковувати один гібрид від Innova Seeds типу ананас, диня Аліша, але вона буде помаранчева всередині. Так що зараз подивимося, робимо розпаковочку. Ну, пакетик бачите, якщо там ви не висіваєте зразу все, то, ну, зручно, що можна на зіпі потім нормально зафасувати. Так, отаке насіння оброблене. Ну, це непогана калібровка, краще, ніж до цього ми відкривали насіння. Насіння непогане, в принципі, непогано оброблено, непогана калібровочка. Подивимось далі, як будуть сходи, як буде проростати. Слідкуйте за цим гібридом. Внутрі, нагадаю, буде помаранчевий підвищений брікс. Ну, подивимось, як воно буде. Так, диня Аліша від Innova Seeds. От ще раз бачите, яке насіння.